Привіт! От згадайте, коли востаннє якась пісня просто засіла в голові, або фільм змусив про щось серйозно замислитись. Цікаво, як ці твори взагалі до нас потрапляють? Як ідея з голови творця проходить весь цей шлях, щоб стати частиною нашого з вами життя? Сьогодні ми якраз і пройдемо цим захопливим маршрутом, яким мистецтво подорожує світом. Отже, як саме це працює? Яким чином твори мистецтва знаходять свою аудиторію? На перший погляд, це може здатися якоюсь магією, але насправді відповідь ховається в одному єдиному, але дуже важливому слові. Це ж усе до болю знайоме, правда? Ми бачимо, чуємо, читаємо це щодня. Пісня по радіо, яка робить ранок трішки кращим, фільм, що збирає всіх разом увечері, або книжка, яка дозволяє втекти в інший світ. Усе це мистецтво, яке до нас доставили різними шляхами. І ось це слово «медіа». Це й є ті самі канали. Можна уявити собі такий собі величезний ящик з інструментами для творця. Пензель, камера, мікрофон, перо. Кожен інструмент дозволяє розповісти історію по-своєму. І знаєте, що найцікавіше? Цей набір інструментів постійно оновлюється. А тепер давайте зробимо такий собі короткий екскурс в історію. Колись давно історії жили лише в пам'яті, їх передавали з уст в уста як міфи. Потім, у п'ятнадцятому столітті, бах! Друкарський верстат. Справжня революція. Ідеї почали мандрувати на папері. двадцяте століття подарувало нам радіо і телебачення, які вперше дозволили говорити з мільйонами людей одночасно. Ну а сьогодні? Сьогодні є інтернет, який усе це об'єднав і зробив поширення інформації просто миттєвим. Добре, щоб не заплутатись у всьому цьому розмаїтті, давайте почнемо з основ. Усі ці інструменти можна умовно поділити на дві великі групи. Це, по суті, два абсолютно різні способи розповідати історії. Дивіться. З одного боку у нас є статичні медіа. Це, по суті, заморожений час. От фотографія, яка спіймала якусь мить, або постер до фільму. А з іншого боку – динамічні медіа. Ті, що розповідають історію в русі, з плином часу, як радіовистава чи, власне, сам фільм. Просто замисліться, яка сила в одному єдиному нерухомому зображенні. Одна фотографія може розповісти цілу драму, цілу історію, і для цього не потрібно жодного слова. Композиція, світло, колір – усе це працює разом, щоб викликати емоцію за одну секунду. Це ж справжня магія одного кадру. А тепер додамо динаміки. От візьмемо радіо. Це ж чиста магія звуку. Немає картинки, і саме тому наша уява починає працювати наповну, домальовуючи все сама. А кіно і телебачення – це вже такий собі синтез мистецтв. Тут вам і картинка, і звук, і сюжет – усе разом створює той самий захопливий досвід.
Але як ці світи взагалі народжуються? Фільм чи серіал – це ж не робота однієї людини. Це неймовірна магія співпраці, величезний і складний механізм, де кожен, абсолютно кожен член команди є незамінним. Погляньте, це ж цілий творчий конвеєр! Все починається з історії на папері, сценарію. Актори вдихають в персонажів життя, режисер з оператором малюють картинку, а художники буквально з нуля будують цілі світи. Звук додає атмосфери, а продюсер тримає все це разом. Це не просто команда, це справжній оркестр талантів. І, до речі, абсолютно така ж командна магія працює і на телебаченні. Немає значення, що це – вечірній випуск новин чи новий хітовий серіал. За кожною хвилиною ефіру стоїть величезна праця величезної команди. А потім? Потім усе змінилося. Коли з'явилися цифрові технології, той самий ящик з інструментами творця отримав абсолютно новий, ну просто революційний вимір. Розумієте, раніше мистецтво говорило до нас, а ми слухали. Ми були, по суті, пасивними споживачами. Але цифрова ера перевернула все з ніг на голову. Мистецтво почало не просто говорити, а відповідати нам, вести діалог. І ключове слово тут – інтерактивність. Це той самий момент, коли ми з простих глядачів перетворюємося на учасників процесу, коли наш вибір, наша дія на щось впливає. І, звісно, найяскравіший приклад цього – світ відеоігор. Створення гри – це ще один фантастичний приклад командної роботи. Геймдизайнер придумує світ і правила, художники його малюють, програмісти за допомогою коду вдихають у нього життя, а звукорежисери створюють атмосферу. Ну і, звісно, тестувальники, без яких нікуди, вони роблять так, щоб усе працювало і не ламалося. І це стосується не лише ігор. Цифрові технології породили цілий новий всесвіт мистецьких форм. Сьогодні можна гуляти віртуальними галереями, торкатися експонатів у цифрових музеях, створювати картини без фарби і пензля. І, звісно ж, бачити на екранах спецефекти, які ще двадцять років тому здавалися абсолютною фантастикою. Але, мабуть, найбільша революція цифрової ери не в тому, як ми споживаємо мистецтво, а в тому, хто тепер може його створювати. І отут на сцену виходить кожен з нас. Сучасний інтернет – це ж не просто мережа, це глобальна сцена. Соціальні мережі, стрімінгові сервіси, різні платформи – це все майданчики, де будь-хто, у кого є смартфон та ідея, може стати творцем. Ті інструменти, які колись були доступні лише великим студіям, тепер, по суті, у кожного в кишені.
Але ця неймовірна свобода і доступність мають і зворотній бік. Коли будь-який твір можна скопіювати одним кліком, виникає дуже гостре і непросте питання: а кому ж насправді належить мистецтво в цю цифрову епоху? Тут треба чітко розрізняти дві речі. Плагіат – це, грубо кажучи, крадіжка, коли хтось бере чужу роботу і видає за свою. А є авторське право – це закон, який захищає творців і дає їм контроль над тим, як використовуються їхні твори. І ось вам, будь ласка, дуже гучний і яскравий приклад, наскільки це серйозно. Унікальну роботу видатної української художниці Марії Примаченко просто взяла і використала велика фінська компанія. Її малюнок з'явився на їхніх товарах, одязі і навіть на літаках, без жодного дозволу і без жодної згадки імені авторки. Це і є плагіат у чистому вигляді. І хоча в тій історії справедливість зрештою перемогла, вона стала потужним нагадуванням. Повага до чужої творчої праці – це не якась формальність, це основа основ. І чому це так важливо? Бо повага до авторського права захищає не просто одного конкретного митця, вона, по суті, є інвестицією в майбутнє всього мистецтва. Це той самий фундамент, на якому тримається вся креативна система, і він дає творцям впевненість, що їхня праця не буде вкрадена, і стимулює створювати щось нове. Що ж, ми пройшли дивовижний шлях від історії розказаних біля вогнища до глобальної цифрової мережі. Сьогодні інструменти для творчості є в руках кожного. І головне питання тепер звучить так: а що з їхньою допомогою створимо ми? Дякую за увагу.